Того чи іншого воїна. Грунтується це тим, що, наприклад, в Лановецькій громаді при зустрічі тіл героїв завжди присутній благочинний. Наша громада є компактною з центром у селі Борсуки, усі села є бічними, тобто усі дороги проходять через село Борсуки. На площі стоїть капличка, де відбувається зустріч тіл героїв та проходить спільна молитва. Для забезпечення ефективного духовного життя у Борсуківській громаді ми вважаємо за необхідне об'єднати парафії Борсуківської сільської ради в одне благочиння, що дасть змогу нашим священникам краще координувати свою роботу та знівелює будь-які негативні вислови та чи невдоволення в сторону священників, об'єднає всіх парафіян та зміцнить православну віру. Ми готові надати всю необхідну інформацію та допомогу в організаційних питаннях, пов'язаних із створенням нового благочиння. Просимо вашого благословення та підтримки в цій важливій справі. Значить, поясню так в двох словах, що часто, я думаю, ви буваєте присутні при зустрічі загиблих наших героїв, і постає таке питання, що священики якби висловлюються про якісь такі речі, які не притаманні нашій громаді. Ну, наприклад, я не знаю, як по Ланівцях, в Лановецькій громаді, але е, ми, наша громада багато зробила для того, щоб церкві Московського патріархату перейшли в українську. Особисто я набігався і по е, Нападівці, і по Піщатинцях. І е, наразі якось всі виставляють завжди таке бачення, що влада нічого не робить. Ну, я тут не погоджуюся, я навіть можу сказати, що в нашій громаді сто відсотків влада для цих переходів зробила більше, ніж священники. Бо жоден священник ні в Нападівці, ні так само в Піщатинцях не ходив і людей не переконував. Це щирі слова того, що я бачив, і я думаю, ви всі цього свідки. Другий момент, що якийсь, не знаю, можливо, є якесь негативне ставлення лановецьких священників до їхньої влади, чи там, чи голови громади, чи взагалі депутатського складу. У нас є, є дружні стосунки зі всіма священниками. Кожного року ми в кожну церкву і е, церкви як,
Вірю, вірю.
віри Євангельської ми також підтримуємо, обов'язково до війни підтримували і також церкви Української православної церкви, вже під час війни ми їм не допомагаємо фінансово. Але я вважаю, що мати своє благочиння – це було б добре, це було б правильно, і тоді священники наші всі були б не затребувані в других громадах. Так, наприклад, того самого Олега Мірзаєва кличуть аж в Шумськ або в якесь село по другу, по другу сторону, аж під Рівненську область. Наші священники, наприклад, Шайчинець, які стягнуть жереб і мусять їхати в Білозірку, це теж їм створює купу незручностей. Тобто я розумію, що рівняти по других громадах, в Вишнівці є своє благочиння, наприклад, там своя громада, і якесь село не хоче бути в тому благочинні, конкретно Великий Кунинець входить, хоч Вишнівецька громада входить до Збаразького благочиння, тобто, можливо, якийсь священник з наших сіл також не схоче, але наразі владика Нестор цю ініціативу підтримує і прошу вас підтримати це звернення. Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? чотирнадцять за, рішення прийнято.
Розглянуті всі питання, п'ятдесят п'ята сесія восьмого скликання оголошується закритою. Всім дякую за увагу.
Яна, можна?
Ні слава, ні воля, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Положим за нашу свободу. Що ми, браття козацького.